Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у четвер 15 травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові цього дня переважатиме хмарна атмосфера. Сонячне світло майже не пробиватиметься крізь густі хмари. Від самого ранку і до вечора триватиме сильний дощ, який лише під кінець дня стане слабшим. Температура повітря вдень сягатиме близько 10 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 із позначкою плюс. У Луцьку прогнозується похмурий день із щільними хмарами. Майже увесь світлий час доби триматиметься сильний дощ, хоча до вечора він почне вщухати. Максимальна температура вдень складе 11 градусів вище нуля, а ніч принесе близько 5 теплих градусів. У Тернополі зранку і до вечора спостерігатиметься затягнуте хмарами небо. Дощ не припинятиметься впродовж усього дня, ближче до полудня він посилиться, а під вечір знову втратить інтенсивність. Стовпчики термометрів показуватимуть до 13 градусів тепла вдень і приблизно 5 градусів з позначкою плюс у нічний час. У Рівному небо буде закрите хмарами протягом усього дня. Від самого ранку триватиме інтенсивний дощ, який ближче до вечора дещо послабшає. Денна температура становитиме 10 градусів із позначкою плюс, уночі очікується приблизно 5 градусів тепла. В Івано-Франківську похмурість не відступатиме до самого заходу сонця. Ранковий дощ поступово набиратиме сили у другій половині дня та триватиме до вечора. Повітря вдень прогріється до 15 градусів вище нуля, а вночі буде близько 4 градусів тепла. Ужгород також потрапить під вплив дощової погоди. Увесь день небо буде затягнуте, дощ литиме майже без зупину. Ближче до вечора опади послабшають, але не припиняться повністю. Вдень температура триматиметься в межах 12 градусів з позначкою плюс, уночі – близько 3 теплих градусів. У Мукачеві від ранку і до вечора пануватимуть суцільні хмари. Проливатиметься сильний дощ, який до вечора зміниться на помірний. Протягом дня повітря прогріється до 12 градусів тепла, а нічна температура складе приблизно 4 градуси вище нуля. У Чернівцях сірі хмари залишатимуться над містом протягом усього дня. Дощ розпочнеться дрібним і з часом посилиться, не припиняючись аж до вечора. Вдень очікується до 17 градусів із позначкою плюс, а вночі – близько 6 градусів тепла.
У Хмельницькому день мине під суцільною хмарністю. З самого ранку небо залишатиметься сірим, а в повітрі – волога, протягом усього дня йтиме дощ. Температура повітря вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі очікується приблизно 5 із позначкою плюс. У Кам'янці-Подільському зберігатиметься похмура погода. Нічні дощі до ранку вщухнуть, але у другій половині дня опади відновляться, цього разу помітно сильніші. До вечора вони поступово послабшають. Максимальна температура сягне 14 градусів вище нуля, нічна – близько 7 теплих градусів. У Києві від ранку до пізнього вечора пануватиме сіра погода. Проливний дощ не припинятиметься впродовж усього дня і ближче до обіду лише посилиться. Повітря вдень прогріється до 18 градусів із позначкою плюс, а нічна температура становитиме близько 9 градусів тепла. У Фастові протягом усього дня буде похмуро. Дощ розпочнеться ще зранку і не припинятиметься до самого вечора. Стовпчики термометрів покажуть 17 градусів вище нуля вдень і приблизно 9 теплих градусів уночі. У Білій Церкві на протязі усього дня зберігатиметься хмарна погода. Дощ йтиме без тривалих перерв, інколи посилюючись після обіду. Денна температура сягне 18 градусів тепла, нічна – близько 9 градусів із позначкою плюс. У Яготині хмари закриватимуть небо впродовж усього дня. До обіду буде сухо, але під вечір можливий дрібний дощ. Повітря прогріється до 19 градусів із позначкою плюс, а вночі температура становитиме приблизно 9 градусів тепла. У Василькові день буде хмарним. Дощ, що розпочнеться вранці, поступово набиратиме силу в денні години і триватиме до самого вечора. Температура повітря вдень сягатиме 17 градусів тепла, а вночі опуститься до 9 градусів із позначкою плюс. У Ірпені день обіцяє бути вологим і похмурим. Дощ, який розпочнеться ще вранці, вдень набере сили і триматиме у напрузі до самого вечора. Температура повітря підніметься до 15 градусів тепла, а вночі опуститься до 8 градусів із позначкою плюс. У Борисполі протягом усього дня небо залишатиметься суцільно вкрите хмарами. Вранці можливий легкий дощ, який у денні години помітно посилиться і не вщухатиме до вечора. Повітря прогріється до 18 градусів вище нуля, а в нічний час температура становитиме 8 теплих градусів. У Чернігові сіре небо затримається на цілий день. З самого ранку йтиме рясний дощ, що лише під вечір стане менш інтенсивним. Максимальна денна температура складе 17 градусів тепла, уночі стовпчики термометрів опустяться до близько 7 градусів із позначкою плюс.
У Прилуках сонячного світла цього дня буде обмаль, більшість часу небо залишатиметься затягнутим. У другій половині дня почнеться дрібний дощ, який триватиме аж до пізнього вечора. Вдень повітря прогріється до 18 градусів вище нуля, вночі очікується приблизно 8 градусів тепла. У Ніжині очікується сірий, дощовий день. Ранкові краплі згодом перетворяться на стійкий дощ, який поступово наростатиме і не припинятиметься до вечора. Температура повітря коливатиметься в межах 18 градусів тепла вдень та 8 градусів із плюсом уночі. У Житомирі хмарна завіса не зникатиме з небокраю упродовж усього дня. Дощ супроводжуватиме місто зранку до вечора, посилюючись у денні години. Повітря вдень прогріється до 16 градусів із позначкою плюс, уночі температура опуститься до 7 теплих градусів. У Бердичеві день буде сірим і дощовим. Зранку дрібні опади, які ближче до обіду стануть інтенсивнішими та не відступатимуть до вечора. Максимальна температура повітря складе 16 градусів тепла, нічна – 7 градусів вище нуля. У Сумах день пройде під сірим небом. Хмари не розвіюватимуться, а вже після полудня з них почне накрапати дощ, який тягнутиметься до самого вечора. Максимальна температура складе 18 градусів вище нуля, а в нічний час стовпчик термометра опуститься до 5 градусів тепла. У Конотопі з самого ранку очікується похмуре небо. Протягом усього дня накрапатиме дощ, а ближче до вечора опади можуть посилитися. Денна температура триматиметься на рівні 17 градусів із позначкою плюс, нічна – близько 7 градусів тепла. У ромнах світла від сонця буде обмаль, небо залишатиметься затягнутим хмарами. У другій половині дня розпочнеться дощ, який триватиме до вечора, поступово втрачаючи інтенсивність. Вдень очікується до 17 градусів тепла, а вночі – приблизно 7 градусів вище нуля. У Вінниці цілий день пройде під щільним шаром хмар. Дощ супроводжуватиме погоду від ранку до вечора, часом посилюючись. Температура повітря вдень сягатиме 18 градусів тепла, вночі знизиться до 9 з плюсом. У Хмільнику сіре небо не відступатиме упродовж усього дня. Дощ йтиме практично постійно, а надвечір стане інтенсивнішим. Максимальна денна температура – 16 градусів вище нуля, нічна – 7 теплих градусів. У Черкасах небо буде затягнутим, проте не без надії на покращення. У денні години з'явиться дрібний дощ, але до вечора він слабшатиме. Температура вдень триматиметься біля 19 градусів тепла, уночі – 9 градусів із позначкою плюс. У Смілі похмурий ранок перейде в дощовий день. Дрібні опади триватимуть з обіду до самого вечора. Температура підніметься до 20 градусів із плюсом. Уночі стовпчик термометра покаже 8 градусів тепла.
В Умані протягом дня опадів синоптики не прогнозують. У денні години повітря прогріється до 18 градусів вище нуля, уночі буде близько 9 з позначкою плюс. У Кропивницькому протягом усього дня триматиметься тиха і стримана погода. Сірі хмари вкриють небо з самого ранку і не розсіюватимуться до вечора. Опадів не прогнозується. Вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 8 градусів вище нуля. У Знам'янці сонце сьогодні ховатиметься за щільною пеленою хмар. Світловий день пройде без прояснень, однак і без дощу. Максимальна температура сягне 19 градусів із позначкою плюс, а вночі буде близько 8 градусів тепла. В Олександрії не варто чекати на сонячні промені, небо залишатиметься затягнутим від ранку до вечора. Попри похмурість, опадів не передбачається. Денна температура становитиме 20 градусів вище нуля, нічна – 8 градусів із плюсом. У Дніпрі хмари вкриють небо ще до сходу сонця і супроводжуватимуть день до самого вечора. До обіду утримається суха погода, а в другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора поступово припиниться. Температура повітря вдень триматиметься біля 18 градусів тепла, уночі знизиться до 8 градусів вище нуля. У Кам'янському хмарна завіса затримається над містом до кінця дня. Жодних опадів синоптики не прогнозують, тож день обіцяє бути спокійним. Вдень повітря прогріється до 18 градусів тепла, уночі температура триматиметься на рівні 8 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі вже зранку небо затягнеться хмарами і залишатиметься таким до вечора. Сонця у цей день не передбачається, однак і дощ не турбуватиме. У денні години очікується до 20 градусів тепла, у нічні – 7 градусів вище нуля. У Нікополі ранок розпочнеться зі світлого і майже безхмарного неба. Та з наближенням вечора хмари почнуть згущуватись. Дощу не прогнозується. Вдень температура підніметься до 18 градусів тепла, уночі стовпчик термометра покаже 10 градусів із плюсом. У Павлограді ранок обіцяє бути ясним, проте в обідню пору небо почне затягувати. До вечора похмурість посилиться, однак опади не очікуються. Денна температура становитиме 20 градусів вище нуля, нічна – близько 6 градусів тепла. У Полтаві день обіцяє бути сірим, небо буде затягнуте хмарами з самого ранку і залишатиметься таким до пізнього вечора. Сонця у цей день не побачимо, а ближче до заходу очікується дрібний дощ. Стовпчик термометра вдень покаже 19 градусів тепла, уночі температура знизиться до 7 градусів із позначкою плюс. У Лубнах небо буде сірим і похмурим від ранку до ночі. У другій половині дня та ввечері прогнозується дощ місцями помірної інтенсивності. Повітря вдень прогріється до 18 градусів вище нуля, уночі температура опуститься до 7 градусів тепла. У Миргороді від самого ранку встановиться нестійка погода.
День почнеться з дрібного дощу, який поступово посилиться до сильного з можливими грозовими розрядами. Ближче до вечора негода дещо вщухне, але дощ залишиться. Максимальна температура вдень складе 18 градусів тепла, нічна – близько 8 градусів із плюсом. У Кременчуці хмари домінуватимуть на небі від ранкового до вечірнього часу, проте дощ не завадить, день мине без опадів. Температура повітря вдень сягне 20 градусів вище нуля, а вночі очікується 10 градусів тепла. У Запоріжжі перша половина дня буде сонячною, з ясним небом і теплим повітрям. Після обіду з'являться хмари, але без опадів. Максимальна денна температура становитиме 19 градусів тепла, вночі буде близько 8 градусів із плюсом. В Одесі ранок і день пройдуть під захистом хмар, які ближче до вечора розвіються, залишивши небо чистим. Синоптики не прогнозують дощу. Температура повітря вдень підніметься до 18 градусів вище нуля, уночі вона знизиться до 10 градусів тепла. В Ізмаїлі день буде майже безхмарним, з ранковим і обіднім сонцем. У середині дня можливе незначне потемніння неба, та воно буде короткочасним. Дощу не передбачається. Вдень повітря прогріється до 21 градуса тепла, уночі буде близько 11 градусів із плюсом. У Миколаєві ранок почнеться з легкої хмарності, проте вже ближче до обіду небо стане чистим, і до самого вечора над містом пануватиме ясна погода. Температура повітря вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі опуститься до 9 градусів із плюсом. У Первомайську протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим. Сонце, на жаль, ховатиметься за хмарами. Попри це, опади не прогнозуються. Повітря прогріється до 20 градусів вище нуля, у нічний час очікується 7 градусів тепла. У Херсоні хмарна ковдра прикриє небо з самого ранку і протримається до вечора, коли почне розсіюватися. Проте дощу синоптики не обіцяють. Денна температура сягне 19 градусів із позначкою плюс, а нічна – близько 9 градусів тепла. У Сімферополі очікується стабільна сонячна погода без найменших натяків на опади. Небо буде ясним протягом усього дня. Температурний максимум складе 17 градусів тепла, а нічна прохолода опуститься до 6 градусів вище нуля. У Харкові від самого ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Погода буде похмурою, проте без опадів. Температура вдень становитиме 18 градусів тепла, у нічний час стовпчик термометра покаже близько 5 градусів із позначкою плюс. У Донецьку день розпочнеться з ясного неба, але вже ближче до обіду з'являться хмари. До вечора небо знову проясниться. Дощу не передбачається. Вдень повітря прогріється до 19 градусів вище нуля, вночі очікується 5 градусів тепла. У Краматорську день буде напрочуд сонячним, жодної хмари на горизонті. Увесь день пройде під чистим небом і без опадів.
Температура повітря вдень складе 19 градусів із плюсом, уночі знизиться до 4 градусів тепла. У Сніжному від ранку і до вечора небо залишатиметься ясним. Жодна хмара не порушить сонячний день. Температурні показники вдень сягнуть 19 градусів вище нуля, у нічний час очікується 4 градуси тепла. У Луганську прогнозується безхмарний день. Ясна погода утримається від ранку до вечора, без найменшої загрози опадів. Вдень повітря прогріється до 21 градуса із позначкою плюс, а вночі температура знизиться до 6 градусів тепла.